Привіт! У нас в наявності Lexus IS 300 2007 року. Це арабська версія з бензиновим двигуном об'ємом 3 літра на задньому приводі. Автомобіль в класному перламутровому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, на лінзованій оптиці. Є передній, задній парктронік, протитуманні фари. Стан кузова відповідає своєму віку. Він не ідеальний, але досить непоганий. Є сліди експлуатації, машина фарбувалася кілька разів, в серйозних ДТП вона не була. Тонована, на безключовому доступі, на чорному шкіряному салоні з механічними регулюваннями руля і передніх сидінь. Мультируль, підключення телефона по Bluetooth, круїз-контроль. Дверні карти вже трошки полопалися за скільки років. Також є отакі сліди на передній панелі. Оригінальний пробіг 198,5 тисяч кілометрів, нічого не кручено, будь-яка перевірка це доведе. Запуск двигуна з кнопки, двозонний клімат-контроль, автомат класичний, гідротрансформатор. Ось такий стан у нього салону. Задні карти в хорошому стані, так само як і задній диван. Тут все чудово. У машини досить великий багажник. Є оригінальне запасне колесо зі всіма інструментами. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня!